Привіт усім! Якщо ви тут, то скоріш за все вас, як і багатьох сьогодні, цікавить тема штучного інтелекту. AI – ці літери миготять скрізь. В новинах, в рекламі, фільмах, навіть у розмовах про кавоварки. Ми бачимо дивовижні картинки, спілкуємося з чат-ботами і відчуваємо, що світ стрімко змінюється під впливом цієї технології. Якщо вам не дає спокою питання, а як же, трясця, це все працює, ви у правильному місці. Я назвав цей курс «Кафедра ШІзики». Чому? Бо ми будемо намагатися розібратися в штучному інтелекті по-дорослому, з претензією на академічність, але в той же час максимально невимушено. Це моя спроба перекласти складні речі та свій багаторічний досвід простою мовою, поділитися не лише теорією, а й розумінням, яке приходить часто лише з досвідом і набитими синцями. Чого очікувати від цього курсу і чого не варто? Фокус на розумінні. Моя мета не просто навчити вас користуватися готовими інструментами, хоча й до цього дійдемо, а зрозуміти принципи, що лежать в їх основі. Чому воно працює саме так, які є обмеження, де проходить межа між реальністю та фантастикою. Це освітній марафон, а не спринт. Я почну з азів, поступово нарощуючи складність. Не буде ніякого штучний інтелект для чайників за 5 хвилин. Це фундамент, на якому ви зможете розвиватись далі. Готуйтесь до подорожі, яка вимагатиме часу та зусиль. Активна участь – запорука успіху. Це не той контент, який можна буде слухати під час миття посуду чи на прогулянці парком. Щоб зрозуміти матеріал, доведеться думати, аналізувати, можливо, передивлятися лекції і ставити питання, хоча б собі. Буде математика. Ми не зможемо повністю уникнути формул та концепцій з лінійної алгебри, матаналізу чи теорії ймовірностей. Але ми розглядатимемо їх як інструмент для розуміння, а не як самоціль. Я докладу максимум зусиль, щоб пояснити лише найнеобхідніше із акцентом на інтуїцію. Інді-освіта від однієї людини. Цей курс – мій особистий проєкт, створений у вільний час. Це означає, що фокус буде на змісті, а не на блискучій формі. Не чекайте професійної студійної якості чи голлівудського монтажу. Це буде радше щира розмова про складні речі, трохи лампова і, сподіваюся, корисна. Кому цей курс точно не підійде? Тим, хто шукає швидких рішень і чарівних пігулок. Тим, хто не готовий докладати зусиль і заглиблюватися в матеріал. Тим, хто очікує розважального шоу замість освітнього контенту. І наостанок.
Оскільки це ентузіастський проєкт, ваша підтримка – найкраща мотивація. Якщо курс вам сподобається, не соромтеся ставити вподобайки, ділитися посиланнями з тими, кому це може бути цікаво, та залишати коментарі. Це допоможе кафедрі жити та розвиватися. Тож активовуйте свої сірі клітини, заряджайте нейрони і ласкаво прошу у захопливий, хоч і непростий світ штучного інтелекту.